І поїхали, і постійно тримаємо якийсь тиск.
Що найперше мені треба знати?
Е, Перше, що єдиний спосіб зупинити кровотечу у нас — це тиск.
Все добре.
Нам треба затиснути судину.
Що, пішла кровотеча, ні?
Вам треба зробити дуже плотну кульку, оцей павербол,
Повинні завжди тримати. Я ж кажу, від тиску вона вилетить просто
Угу.
але не надто велику.
тампонада і перес... ну, треба буде переробляти.
Витримуєте тиск. Тиск ми тримаємо три-п'ять хвилин, якщо це бінт з гемостатиком.
Вкладаємо сюди.
Паніка така, відчай зразу, хоча це навчальний такий процес, але в той момент розумієш, що немає коли думати. Треба бігом допомагати, спасати ту людину пораненого. І відлік часу пішов. І не знаєш, як допомогти. І, знаєте, пережила такі, ну, не, не сказати словами, які емоції. Фундація допомоги захисникам України. Приїхали поцікавитися, що у вас тут відбувається. Розкажіть в декількох словах.
Чудово. Е, З приводу ситуації в Харкові, ну, по стандарту, іноді гепають. Ну, вже до цього всі звикли. Е, Тому намагаємось не реагувати, да, на це.
Не бігають всі. Угу. Розкажіть, чим ви зараз тут займаєтеся?
Зараз проходить навчання з домедичної допомоги для цивільних. Ми, це такий пілотний у нас проєкт. Ми навчаємо військових, навчаємо поліцію, навчаємо рятувальників Д С Н С, навчаємо медиків домедичній допомозі, волонтерів.
Ну, мається на увазі,
Дуже багато ми з волонтерами працюємо, тому що волонтери постійно для...
це є необхідне для навчання, для, для допомоги.
Да, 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 да.
Ну, зрозуміло.
У нас є обладнання, у нас є сертифіковані, підготовлені дуже класні інструктори, у нас велика кількість інструкторів.
А коли вже надають першу допомогу, як вони готові до цього? Чи стресові ситуації бувають, паніка,
Для того, для того, для того, щоб бути готовим до надання допомоги, треба навички відпрацювати до автоматизму. Тому люди, які зацікавлені в тому, щоб надавати допомогу, вони постійно, постійно, постійно ходять на заняття.
стресостійкість повинна бути яка?
Е, цивільні, на жаль, не так часто приходять на заняття і не так часто долучаються до занять з домедичної допомоги.
Щоб себе перестрахувати.
Але є бажаючі. На щастя, є бажаючі.
Скажіть, чи в інших місцях є ваші навчальні центри?
Є, ми працюємо в Дніпрі, ми працюємо в Кривому Розі, ми працюємо в Луцьку, тому зараз працюємо в Запоріжжі вже потихеньку. І ще намагаємось розповсюдити ці знання, тому що, мені здається, вся прифронтова територія, всі прифронтові регіони повинні всі до одного там знати домедичну допомогу. А що стосується загалом мешканців України, мені кажеться, от всі наші громадяни повинні вміти це, тому що критична ситуація може трапитись скрізь.